наступний крок до перетворення на справжню людину полягає у маловідомій таємниці нашої планети. У відомому всесвіті виявляється, що земля володіє особливою здатністю. Серед усіх планет сонячної системи унікальність землі в тому, що вона підтримує вогонь. Аде блискавка та лава є і на інших планетах. Та лише на землі є два необхідні фактори для горіння. Величезні запаси пального у вигляді рослин та дерев. і Атмосфера багата на кисень, щоб полум'я розійшлося. якби неможливості для горіння, нас би тут не було. Вогонь допоміг Homo sapiens завоювати світ! 800 тисяч років тому наші предки вже вміли поводитися з вогнем. Це все вміння пов'язує нас із початком часу. Згадаймо, що всю енергію створив великий вибух. І життя це змагання за її частку. Готувати на вогні це наче мати зовнішній шлунок, що перетравлює їжу, вивільняючи більше калорій, що дадуть нам більше енергії, яка дозволить нам мати більший мозок. Вогонь це також ключ до технологічного прогресу. За допомогою вогню ми робитимемо глиняний посуд. Металеву зброю і паровий двигун. Без вогню неможливе існування двигуна внутрішнього згоряння. Без вогню не буде металу, без вогню не буде гуми. Ця технологія відкриває світ можливостей для істот, які знають, як її застосовувати.